Ах, смачненькі котлетики. Далі ніжні соковиті та ще й з хрумкою скоринкою, з і незвичним солодкуватим смаком. І не скажеш, що вони із буряків. З буряків. Так, друзі, усім привіт! Для приготування. Ситних червоненьких котлет нам потрібно 330-350 грамів вареного чи печеного червоного бурячка, 10 ядер волоських горіхів, це приблизно 50 грамів, 3 столові ложки манної крупи 50 грамів, 30-35 грамів чорного сливу. Яйце куряче забажання. І, ще, звичайно, фарш потрібно буде посолити і додати свого улюбленого перцю. Ми ж додаємо суміш перців всього одну четверту чайної ложечки. І потрібна будь-яка олія. Для смаження. Та котлетики ще будемо панірувати у бучому за смаком та за бажанням. Готуємо фарш для котлетів. Спочатку чорнослив на 10-15 хвилин заливаємо кип'ятком, щоб він розм'як. А якщо у вас чорностим м'якенький, то просто миємо гарячою водою, а волоські горіхи подрібнюємо зручним для вас способом. Можна й качалкою, а ми це все робимо ось так. Охолоджені червоні бурячки натираємо на великій або середній терці. можна й пропустити через комбайн, додаємо до буряків манну крупу, відразу змішуємо, перемішуємо. Нехай манка вбирає буряковий сік, нехай розбухає. Висипаємо сюди ж у чашу подрібнені волоські горішки. Горішки у даному випадку як альтернатива м'яса, як замінник м'яса. Тому ці котлети виходять ситна страва. А ось додаємо секретик, який Надає котлетам соковитості і солодкуватого смаку. Подрібнений чорнослив перебиває яскраво виражений смак буряків. І коли ми їмо ці котлети, то якби не бачили, із чого вони приготовлені, то й не сказали б, що це котлети із бурячків. До суміші у фарш за бажанням додаємо яйце, солимо за смаком, додаємо трішки суміш перців і ретельно все змішуємо, перемішуємо фарш. Консистенція має бути густою, а за необхідності додаємо ще трохи маної крупи, орієнтуємося на. Те, скільки бурячки виділили соку, розігріваємо сковороду з невеликою кількістю олії і готуємо паніровку. Ми готуємо суміш один до одного, манку і панірувальний сухарі змішуємо докупи. А ви ж берете паніровку за смаком та за бажанням. Формуємо котлетки із буряків за принципом м'ясних. Формуємо котлетки будь-якої величини й форми, а ми виплескуємо ось такі котлетки. Обсмажуємо котлети на середньому вогні, на сковороді, по дві-три хвилини з одного боку. А щоб котлетки гарно просмажилися усередині, то ми їх із боку на бік перевертаємо по два-три по разів. Ось так смажимо котлетки. Друзі. Вдалося приготування котле. Діліться своїми успіхами, публікуючи фото в коментарях, ставте подобайки, пишіть коментарі. А кому сподобалось, а ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас смачні страви. А головне приготовлені із доступних продуктів. Пізрум'янені котлетки подаємо до столу зі сметаною. Гарно викладаємо котлетки на тарілку, щоб вони збуджували піти, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре, далі буде. До нових зустрічей!